Бо вони ще не вони ще наберуться, будуть більші.
Всім привіт! У нас персиковий сезон. Гляньте, яке ціле відро. Це вже не перший раз. От такі гарненькі стиглі. І ще тазик. Це ті, що вже дуже стиглі, перестиглі. Один персик важить триста з чимось грам.
Та ні, ці не важать, це вже десь на грам більші ті були, ті здорові, то був триста.
Ну, ці трошки менші. Угу. Етап номер два. Ми їх замочуємо. Ну, ненадовго трошечки, щоб відкисли. Так, ось набрали цукру. А тут у нас баночки стерилізуються. Ми в духовці. Дуже класний такий спосіб. Рекомендуємо. Ага. Кури покинули своє місце перебування і вийшли на прогулку.
А де шоста? Всі є?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Дивіться, бо може за на гору.
У-тю-тю-тю-тю-тю-тю. У-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Нема тут.
У-тю-тю-тю-тю.
Подивись на воду.
От пропажа шоста. У-тю-тю-тю-тю-тю-тю. А ну, пішла бігом. Пішла бігом, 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 бігом. Бігом, я сказала, додому. Бігом додому. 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 Знайшла. Вон тут.
Де воно вже було?
На дорозі. О, заходь. Ага. Всі туди, а вона сюди. Так. Дивіться, який у нас кишмиш. Достигає ще трошечки. Тут, отут така грона, дивіться. Яка класна.
Нічого, що ті, що трохи. Це вже такі.
Ага.
Оце бачиш, зелений-зелений.
Бачу. Так що в нас цьогоріч буде виноградик.
А на тому кусту подивись, скільки гро. Аж.
Гляньте. Чудо природи.
Проросла трохи в цьому році.
Зато чистота. Чистота.
Так, будемо тепер сушити.
Все. Гляньте, вже маємо цілу баночку сушки з яблук. Такі круті.
Трьохлітрова банка — це десь відра три, мабуть, на яблук.
Так. Ось така сушечка. Ось така смачненька. Ой. Мягенька. Так що м-м, будуть смачні компотики, узвар. А тепер сушу на замовлення листя бурячка для кролика київського. Розложила. Подивимося, що вийде. Кролик, виявляється, їсть таке листячко зимою. Йому дуже подобається. Так, тут у нас такий бардак, показуємо потаємні місця, які ніколи не прибирались. Верніше, прибирались вже сто раз, але постійно закидуються всяким непотребом. Зараз ми це все приберемо і хочемо сюди скласти дрова, ті, що нарубаємо. Отакий план. Все, дивіться. Отака красота. Ну, як красота. Тепер буде ось так, і сюди будемо складати дрова, тому що сарай зайнятий. А це в нас ще всяке тут, як це кажуть в селі, добро, яке жалко викинути. Ще кудись треба його пристроїти. Тут і заборчик, огорожа. Так, наступний етап робіт. Це я зібрала яблучка. Гниль, гниль зібрала. Бо ця яблуня з цього року дуже рясна. Ми вже їм, вам її показували, вона одна гілка навіть зламалася. От. Але, знаєте, нам не жалко навіть, бо не шкода, бо вона вон така височезна. Ось така вона. От, ось така величезна. От, і яблука дуже пізні, зимові. Ну, не, не дуже смачні. Колона видно, така яблуня. Дуже рясна, дуже. От, дивіться. А де Ігор? А де Ігор?
Поливає.
А, бачу, йдемо до Ігоря.
Блін, щось вже не хоче.
Дивіться, який у нас город. Город зарослів. Ні, ну як? Тут, тут гарно у нас. Такі от помідорки, бачите. Чистенькі, все по рядах. Кукурудза. Вон кабаки, переростки вже. Це ми вже позривали. Не годяться вже їсти. Кукурудза. Там бурячок. Картопля вже доходить. Ну, що така, що трохи постоїть. Такі помідорки. Завтра будемо збирати на сік, щоб полежали. Ще багато зелених. А це помідори балконне чудо. Дивіться, які маленькі, як пальчики. Це таке. Мама відпочиває Ігоря.
Повернемо.
Наші джунглі, дивіться. Це теплиця. Я вже зібрала сьогодні помідори, огірки. Там буде кріп.
<clears throat> Давай ще підіб'ємо.
Візьми оце центральне поливаю цю, бо там вже майже немає огірків.
Ну, зараз трохи туди.
Давай. Центр. І до гори.
Ну, то воно нормально, що воно.
Угу. Китайське чудо.
Ага, що вже не хоче працювати. Пружинка злетіла, я вже не сам. Не більше було.
Mm. Це ж стара кукурудза, бачите. Кури будуть їсти.
Просто виламують курам.
Ага. Треба тепер шукати молоду. То шукали молоду. Ой, тут зразу зривали, тепер, тепер вона вже разом достигла і вже старо.
Ранник наш. Пішли.
Де він, мажор?
Воно ззаді.
Вечірня прогулянка у нас з Ігорем. Йдемо до батьків. На дворі повний місяць, але вам не видно.
Майже.
Чи ж на відео як день, подивись. Ну, як вечір.
Угу.
Ранок. Ми п'ємо кавусю. Я люблю таку каву з морозивом. Айріш з морозивом. Він розтає і потім дуже смачно виходить глясе. Такий от тут ремонт у синиць в магазині. Бачите, навіть три машини є зранку. Ну, як ранок, ще не дуже, <laughs> вже не дуже той ранок. Але класно, тут лавочка, можна посидіти і розслаблено попити глясе.
Всім привіт, любі друзі. Сьогодні у нас вирішили зробити мангальний день. Але не м'ясо, як завжди, а взяли сосисочки різних видів. Це тут був один набір, це всередині, і це ті, що по краю, це інші. Зараз ми їх виложили на решіточку і будемо відправляти на мангальчик. Ще у нас є десерт, як я називаю. Зараз все побачите. Слідкуйте за нами далі. Так, ми виложили все на мангальчик. Тепер я ж хочу вам показати те, що я називаю десертом. Дивіться, ось це грибочки і креветочки. Я замаринував їх в соєвому соусі. Пишіть в коментах, як маринуєте ви. Може, щось у вас є, якісь гарні рецепти. Або, може, хтось знає, як робив креветки. Я знаю, що є такі, що зелені. Може, ті добріші. Діліться рецептами. Будемо раді прислухатись до вас. Так, у нас пішов процес, жар нормальний. Що? Це буде у нас сьогодні недільний обід. Всім гарного дня, настрою та тихих-тихих днів. Але не русні. Так, друзі, такий у нас виходить результат. Такі гарнюні, підсмажені. Так я розумію, ці білі, це, мабуть, курині якісь сардельки, сосиски. От, такі у нас креветочки. Вже взяли колір, підрумянились. Мабуть, треба вже буде зараз знімати. Я перевернув їх.
Так, хто знає, яких не пережарить. Нема багато опиту жарки креветок, тому ну, варим. Намагатися смачно приготувати. Ох, сьогодні й жаріще. На дворі неможливо. Вирішив ще мангалом попользуватися. Ну, в общем, у нас десь тридцять п'ять тридцять шість. Це в тіньку, на сонці, я не знаю, градусів сорок з чимось. Мангал, в общем, весело. Але нічого, що не зробиш заради святкового столу. Дівчата там, мама з Олесі жарять, варять, варять, точніше, вареники. Так що прийдуть ще Олесіни батьки, вечерять. Чи вірніше будемо обідати. Так що такі справи. Всім дякую. Приємного перегляду.
Тепер тут такі столики, зручно стояти. Там зручно сидіти, а тут зручно стояти. Ранкова кава. Глісе.
Повік мені цей світ не розлюби, святі поля його і небеса, і води.
Як на нашій Україні, хіба де є ще такі родючі поля, чи десь голоси так мати ще ховає єдиного сина, чи на світі так рясно зрошена кров'ю земля, брат за брата.